Багато чудової музики ми змогли почути, буквально шматочками, але якщо вам хтось сподобався, ви можете дуже легко знайти цих виконавців на Ютубі, в Інстаграмі, думаю, це не проблема. Отже, проєкт християнської пісні «Живий звук 2023» про популяризацію української християнської музики говоримо з Володимиром Хлиста, це лідер руху «Живий звук», керівник факультету поклоніння та музика Української баптистської теологічної семінарії, а також лідер гурту «Unison band», композитор, диригент та саунд-продюсер. Доброго ранку, пане Володимире.
Добрий ранок.
Вітаємо. Як ви? Як ваш настрій?
Чудово, чудовий новий день, нові можливості. Слава Богу, рухаємось вперед.
Слава Богу.
Так, однозначно, дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Взагалі, я бачу, що ви так посміхаєтесь, вам, напевно, вже легше, тому що цей проєкт позаду, але я розумію, що будуть і наступні, а про це будемо вас розпитувати. Розкажіть більше про проєкт «Живий звук», що це за проєкт, в чому його суть?
Проект «Живий звук» – це рух, музичний рух. Ми колись починали робити такі музичні конференції і зрозуміли, що зробити один раз конференцію в рік цього не зовсім достатньо, щоб так в повній мірі розвивати нашу християнську музику і впливати. І команда наша, це, зокрема, в першу чергу, учасники команди факультету поклоніння і музики семінарії, ми поступово трансформували нашу діяльність в такий систематичний рух, який має багато різних проєктів. Християнська музична премія – це тільки один із проєктів живого звуку.
Угу.
Ми ще проводимо різні неакадемічні навчання для церковних команд щодо проведення поклоніння. Так само проводимо продюсування, звукозапис, різні навчання для написання пісень. У нас формується асоціація перекладачів, де ми перекладаємо якісно закордонний контент для розвитку поклоніння. Створюємо християнські нові платформи у співпраці з різними іншими вебсайтами, такими як Songbook, для поширення християнської музики, для легалізації поширення християнської музики, платформи для поширення мультитреків, фонограм, різних ресурсів авторів, де автори можуть поширити творчість, а так само для себе її мотивувати, монетизувати, верніше, для того, щоб підтримати авторів. Тобто це комплекс різних проєктів, спрямованих для такого багатогранного розвитку християнської музики в Україні.
Дякуємо, дякуємо, Володимире. Тобто ми розуміємо, що проект «Живий звук», він вже другий рік, йому вже 2 рочки, він росте.
Скажіть, будь ласка, от чи кількість учасників вона збільшується, зменшується? Ми розуміємо, що коли перший раз було, звичайно, були учасники і все, але зараз в умовах війни зменшились учасники чи ще більше, як то кажуть, долучилися, знаєте, кажуть, важкі часи створюють сильних людей. Чи більше учасників було цього року?
Насправді, дійсно, проект росте у всіх напрямках, тому що і учасників стало більше. Тобто ми моніторимо, яка кількість контенту випускається впродовж року. І вже, відповідно, <clears throat> команда наших експертів, яка складається з різних партнерів, вибирає номінантів. Так ось, в минулорічному проєкті було приблизно 40, біля 40 композицій, які були випущені в 2021 році. Цього року таких композицій було понад 80, тобто між
Вау, вдвічі.
О, слава Богу, клас.
80 і 90 приблизно кількість, тобто вдвічі збільшилась кількість контенту, який був випущений на платформах музичних
Так.
Угу.
цього року, український авторський контент. Тому, слава Богу, незважаючи на, так, мабуть, ці обставини складні, вони, мабуть, знаєте, я так думав про це, це як вогонь, ти його спробуєш задути, от такі обставини
А він ще
Він
ніби спробують
більше, він ще більше.
розпалюється.
задувати нас, але вони роздмухують навпаки.
Угу. Так, ну слава Богу.
Дякую.
Розкажіть взагалі, як відбувається участь в такому проєкті, хто може брати участь, що для цього потрібно? Чи знову ж таки ви вже зазначили, що дехто з партнерів просто наче дає якісь свої варіанти. Як це відбувається?
Ну, насправді, особливої ніякого такого особливого процесу немає. Тобто все, що потрібно виконавцю зробити, це створити свій продукт, записати пісню і опублікувати її на платформах.
Опублікувати.
Ми намагаємося мати базу даних наших всіх християнських артистів.
Угу.
Інколи для такого перестрахування можна надіслати нам лінк, якщо ми не помітили, скажімо так, буває, що нові якісь виконавці, ми ще їх не знаємо, не помітили.
Угу.
І ми стараємось впродовж року відслідкувати весь контент, який був випущений впродовж року. Ми формуємо таку базу цього контенту, і вже, відповідно, потім команда експертів, <clears throat> яка складається із наших експертів, з незалежних експертів, а так само музичних експертів, які делеговані нашими партнерами проекту, які допомагають нам у фінансуванні, в зборі коштів для премій і так далі. І ось ця команда відбирає номінантів, тобто для кожної номінації, яку ми створюємо, на яку ми знаходимо фінансування, є певна кількість пісень, претендентів. І оцей топ оцінок від експертів пісень, він попадає в номінацію.
Угу.
Цього року у нас були представлені в кожній номінації по 7 учасників. Можливо, в майбутньому ми хочемо трошки розширити, тому що я помітив, що Була така частина цікавих для мене класних пісень, які, на жаль, не потрапили в номінацію через те, що не добрали трошки кількість голосів.
Ага.
Можливо, в майбутньому цих номінантів буде трошки більше, можливо, кількість номінацій буде більше. Все залежить від того, наскільки ширше коло партнерів буде рости.
Кількості контенту, так.
Дякуємо, Володимире. Тобто, як обирається переможець, ми зрозуміли, але що можна виграти? Яке заохочення можна отримати у вашому проєкті? Як ви підтримуєте музикантів?
Так, до речі, окрім того, переможець ще обирається 50% цих результатів, потім за номінантів голосують люди.
Угу.
<clears throat> У нас на Songbook сайті відкривається в певний термін часу голосування, і там можна всім бажаючим проголосувати, і це на 50% впливає на загальні результати.
Угу.
Ось, а щодо
Так.
нагороди, це відбувається таким чином, що у нас є пам'ятна така нагорода, яка вручається кожному переможцю, а також грошова премія. Ми, як правило, не дуже розповсюджуємо там суму, можливо, вона інколи міняється впродовж кожного року може бути, але ми стараємося, щоб це була достатньо така вагома фінансова премія, яка буде дійсно допоможе далі розвивати якісь
Підтримка, так.
Угу.
проекти нові виконавцям.
Дякую.
Володимир, ми почули, по-перше, про проєкт «Живий звук», що він багатогранний дуже, це не тільки от ця премія, і взагалі дуже велика, широка діяльність вашої команди. Чому ви це робите?
Знаєте, коли ми почали навчати студентів, тобто перша наша діяльність була це просто навчання студентів на програмі «Поклоніння і музика». Ми почали вчити, споряджувати людей для того, щоб вони могли вести музичне служіння в церквах. І ми сформували бачення. Наше бачення сформувати культуру поклоніння і християнської музики в Україні. І ми зрозуміли, що просто вчити студентів – це трохи недостатньо. Це дуже важливо, тому що ми вчимо студентів, це означає, що ми формуємо лідерів для цього служіння.
Угу.
Але разом з тим нам дуже важливо формувати інші частини, тому що коли є лідери, а немає ресурсів, коли є лідери, а немає інших якихось частин, скажімо, розвинутих в цій сфері, воно буде важко працювати.
Угу.
Тому ми намагаємося охопити різні частини, такі різні сфери музичного служіння, для того, щоб дійсно сформувати в Україні високу культуру прославлення, щоб люди розуміли, що таке і поклоніння з теологічної сторони, а так само мали достатньо ресурсів, і в нас було достатньо умов для взагалі розвитку християнських музикантів, розвитку християнської музики. Тому ми намагаємося робити проекти, які підтримують християнську музику, які допоможуть нашим людям цінувати, користуватися, звертати просто увагу, тому що в нас є доволі багато талановитих людей, авторів, але <clears throat> ну, часто ми звертаємо увагу більше на те, що відбувається в Америці, в Європі.
Угу.
Так.
Нас більше цікавить цей контент, і нам потрібно створювати культуру підтримки наших авторів. Тоді дійсно вони будуть рости, розвиватися, і тому ми таки доволі виросли в багато таку гранну діяльність і в різні такі проекти.
Угу. Слава Богу, от справді, ну, ваша праця дуже надихає. І навіть в кінці премії ви сказали такі слова, я запам'ятала дуже сильно, що ніхто, крім нас, не буде розвивати нашу християнську музику, нашу культуру музичну, так? А друге, це що ми повинні цінувати те, що ми маємо, тому що інколи нам легше зазирнути туди за океан, і взяти щось звідти, ну, бо там воно вже упаковано, там вже ця культура роками збудована, а своє не цінувати. Тому це дуже зрезонувало. От, можливо, ще скажіть, ми, в принципі, розуміємо, ми молоді люди, ми хочемо, ми слухаємо українську християнську музику.
Угу.
Чому сьогодні людям, християнам, не тільки християнам, варто популяризувати християнську українську музику? І чому варто бути сміливим виконавцям та авторам?
Знаєте, сьогодні війна йде, і часто от це краще нам зрозуміло, що війна, вона на різних фронтах. І ми часто в нашому християнському лексиконі оперуємо терміном «духовна війна».
Угу.
І є культурний фронт війни. Так? І от, власне, в духовній війні це музика теж вид зброї. Музика – це засіб поширити слово. Ми знаємо, віра від слухання. А слухання воно може бути як лектора, так само і від музичного твору. І часто музика залишає більший слід. Слово, знаєте, один проповідник казав, ви після зібрання не будете повторювати мою проповідь, але ви будете повторювати слова пісні, які ви співали на служінні. І музика – це один з дуже ефективних засобів нашої духовної війни, досягнення людей, поширення Євангелії. Тому, знаєте, зараз ми бачимо в умовах війни, наскільки нам важливо модернізувати зброю. Коли в нас зброя застаріла, ми не можемо ефективно воювати в сучасному світі. Так? Ми потребуємо нову зброю, нові нові якісь зразки і так далі. І те саме стосується нашої християнської музики. Нам потрібно розвивати цю нашу зброю, цей вид зброї, це один з методів нашого служіння. Якщо він у нас буде недостатньо розвинутий, ми, можливо, не настільки ефективні можемо бути в досягненні людей, як могли би це бути. І тому, хто як не ми буде це розвивати? Нам потрібно об'єднуватись, нам потрібно співпрацювати, докладати зусиль для того, щоб ця зброя була якомога ефективніше, і внаслідок цієї нашої творчості, діяльності, співпраці якомога більше людей знайшло Бога, і Бог міг більше працювати, більше досягати людей через наше це служіння.
Дуже вам дякую. Дякую, Володимире. І на завершення от хочеться запитати, чи багато на сьогодні християнських музикантів, яких дійсно вже варто слухати, тому що рівень росте? З вашого такого досвіду великого музичного.
Насправді є дуже багато високоякісних виконавців. І цей проект для мене ще навіть відкрив частину виконавців, яких я навіть не знав. І це насправді підбадьорює, що в нас є стільки талановитих людей, тому що в першу чергу музика це талант, але разом з тим ці люди не лінуються працювати, хоч в умовах таких, які не завжди це прибутково, не завжди це, знаєте, особливо в нашій країні зараз легко робити, але незважаючи на те, люди горять цим і розвиваються. Тому це справді велика Божа милість і благодать. І, власне, можливо, те, чого нам не вистачає, такої десь технічної сторони, Каріна гарно сказала про те, що цей продукт, його треба обрамити, так? Його треба якісно записати, це доволі недешево, якісну аранжировку зробити і так далі. І, власне, ми горимо тим, щоб ми створили такі ресурси, які допоможуть музикантам обрамити цей їхній талант і мати вже довершений продукт кінцевий. І, от, можливо, інколи цієї стадії нам бракує, ця стадія трошки така складна і не розвинена. Але насправді ми бачимо, і це велика милість і вдячність Богу за те, що Бог так рясно дає потенціал в нашій країні для розвитку цього. Ми маємо всі умови, тільки важливо навчитися цінувати це, можливо, трошки більше вкладати всім нам. Просто звичайним споживачам, навіть коли вони просто послухають ліцензійну музику, легально куплять продукт, не скачають. Коли трошки, можливо, церкви більше підтримують музичне служіння в себе на місцях, кожен зробить маленький вклад, маленьку цеглинку, разом ми збудуємо велику будівлю і дійсно розвинемо це.
Класно. Мені здається, коли буде ця монетизація, як в Європі, це буде дуже велика підтримка для будь-якого артиста, який щось пише, який розвивається. Ну що ж, Володимире, знаєте, мені здається, прийде той час, коли ми досягнемо і американці будуть перекладати наші пісні. <laughs>
Знаєте, я був нещодавно в Штатах, і ми розвиваємо партнерські якісь проекти співпраці, і вони вже говорять про це.
Ага.
Нам буде дійсно цікаво відкрити для Америки українську музику. Покажіть нам ваше поклоніння.
Клас.
І ми працюємо над тим. Я вірю, що ми до цього дійдемо.
Супер, чудово. Дуже вам дякуємо за розмову. Нехай Господь підтримує вас. Знаєте, як сказала мені одного разу одна людина, вона мама трьох дітей, і вона пише музику, каже, я сім'ю всю залучаю. І вона каже, пам'ятай, Іван, музика має силу зціляти. Тому нехай кожна музика буде зціленням, буде надією, підтримкою для всіх. І відкриває Христа. Дякуємо вам, Володимире, за розмову. Благословень вам в вашому служінні.
Дякую.
Так, всього найкращого, з Богом.
Дякую.
Друзі, наразі у нас рубрика «Спортайм». Долучайтеся, дуже скоро повернемось.